Усім привіт! Сьогодні чотирнадцяте липня двадцять п'ятого року, Вінниччина. З великим запізненням, але нарешті починають доспівати персики в моєму саду. Сигналочка Екстрім шість з двох дорослих дерев залишився після заморозків тільки один плодик. Довисів до повного дозрівання. Сьогодні буду вперше куштувати цей сорт. Три персики на задньому плані то Ерлі Стар. Він переніс заморозки дуже добре. Завязі було багато, навіть прийшлося нормувати. На трьох деревах проводив нормування. Ось такий він у мене вже третій чи четвер... третій рік, здається, плодоносить. Дуже непоганий персик. Це сигнальне плодоношення персика сорту Франсуаз. Ось такі гарні у нього плоди. Невеличкі. З двох дерев це тільки чотири плодики було. І ось такий гарний персик інжирний Уфо два. Таке гарне забарвлення має. Дуже приємний сильний аромат біля дерева. Має гарний відрив сухий, не виривається шкіркою, так як деякі сорти інжирних персиків. До речі кажучи, інжирні сорти персиків та нектаринів цьогорічні заморозки витримали краще, ніж звичайні персики та нектарини. Майже по кожному сорту щось та й залишилося з інжирних, а зі звичайних є такі сорти, що на деревах взагалі нічого немає. Так, перейдемо до зважування. Екстрім шість, сто двадцять грамів, один плодик. Ерлі Стар сто сімдесят сім, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят два. Франсуаз дев'яносто сім, маленькі сигналочки сімдесят шість, це ще менший буде, шістдесят дев'ять, це, мабуть, найбільший, дев'яносто сім грамів. І зважимо Уфо два.
дев'яносто сім, вісімдесят дев'ять, шістдесят вісім, маленький плодик, сімдесят три, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, шістдесят три, вісімдесят дев'ять. От така вага в нього. До ста грамів. Рідко він буває більше ста. Але в принципі їх на дереві багатенько. І тут розмір не головне. Головне його смак. Навіть не смак, а аромат. Він, мабуть, єдиний сорт інжирного персика, який має кислинку. Кислинка яскраво виражена і чимось нагадує вишневу кислинку приємну. Має якийсь в ароматі вишневий відтінок. Так, ваги приберемо в сторону і покажемо, які вони всередині. Це Екстрім шість. Трошки ще хрустить, мабуть, не повністю зрілий. Так. Та ні, м'ягенький. Біля кісточки. Ще твердуватий. Ось така в нього м'якоть. Є сік. І спробую вперше. М-м. Просто цукор. Тільки почав його пробувати. Зразу якісь асоціації Royal Lee, Royal Pride. Щось дуже схоже. Просто цукор без кислинки взагалі. Класний смак на цю пору. Дуже непоганий. Так, розріжемо Ерлі Стар. Цей вже доспів. Мабуть, навіть переспів. Він вже як масло. З нього вже сік просто річкою лється.
Це теж дуже смачний персик. Смакує кислинка. Приємна кислинка. Добре гармонує з цукром. Дуже непоганий на цю пору персик. Єдина проблема у нього — це от розтріскування кісточки. Велика частина плодів з такими пошкодженнями починають підгнивати через це. От. Від цього втрачається вся його товарність. Але так для дому, сім'ї поїсти, родичів пригостити дуже, дуже класний персик. Так, спробуємо. Ось м'ягенький Франсуаз. Це перше плодоношення. В минулому році мали бути, але чомусь не було, не знаю. О, це вже дуже спілий. Ось така соковита м'якоть. Маленька кісточка. О, соку багато. І спробую. Смак чимось схожий на Ерлі Стар, але цукру, здається, менше. Теж солодкий. Є кислинка невеличка. Такий освіжаючий смак, чимось мені серію Fresh нагадав. Да, цікавий. Цікавий. Думаю, що якщо плоди будуть більші за сто грамів, він буде ще смачніший. Але він і так непоганий. Але Ерлі Стар чуть-чуть кращий. Цей самий солодкий Екстрім шість Ерлі Стар на другому місці. Цей на третьому. І спробуємо ось м'ягенько, ось м'ягенький Уфо два. Кісточка в нього не відділяється, це так випадково вийшло. З другої половинки я її не вийму. Вона вирветься з куску, з куском м'якоті. Ось така у нього м'якоть. М'ягесенька. Соку теж вистачає. О, дуже багато. Ну і спробую його.
Ну, інжирний є інжирний. Колись я просто любив персики до того, до тої пори, коли не спробував інжирні. Інжирні для мене на першому плані. Вони в будь-якому випадку, мені здається, смачніші за звичайні. В ньому є кислинка, дуже приємна. Повторюсь, чимось нагадує вишню на смак. Ось такий цікавий персик. Рекомендую його. Він в цьому році дуже себе добре показав, не було розтріскування. Хоча попав під дощі так само, як Донат. Донат майже весь потріскався. Цей витримав без розтріскувань. Немає на дереві жодного гнилого плодика. І враховуючи важкі погодні умови весняні, дуже непогана загрузка в цьому році на деревах. Ось так. Повторюсь, у нас на огляді сьогодні були Екстрім шість, Ерлі Стар, Франсуаз і Уфо два. Все, дякую за увагу.